Літо продовжує демонструвати свій характер. У різних областях свої сценарії погоди – від 30-градусної спеки до помірної прохолоди з вітром і хмарами. Давайте подивимося, як зміниться погода цієї суботи. На Київщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі – плюс 13 градусів. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 21 градуса. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі плюс 17. Очікується майже суцільна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі – плюс 21. Прогнозується ясний сонячний день. У Миколаївській області температура вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде переважно сонячним з невеликою кількістю хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Запорізькій області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Очікується ясна погода без хмар. У Криму температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. На заході, на Львівщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 16. Прогнозується переважно ясний день з незначною хмарністю.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. Ваші вподобайки та підписки – найкраща мотивація для нас. А ще не забудьте, прогнозом можна поділитися з близькими. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 16. Очікується ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Прогнозується переважно ясний день. У Рівненській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується ясна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься безхмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Очікується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це була погода на 9 серпня. Стежте за змінами разом із нами, гарного настрою і приємного дня. Побачимось у наступному випуску.